Чому виникає помилка «Змініть свій регіон в Store» і що робити, якщо прилетів бан на покупки? Рано чи пізно майже кожен власник Xbox, який знаходиться в Україні, юзаючи турецький чи якийсь ще регіон, стикається з такою відомою проблемою, як припинення можливості робити покупки в магазині. Це стосується як покупок ігор, так і підписки Game Pass. Ситуація наступна. Ви дочекались якогось розпродажу, залітаєте в store, вибираєте якийсь умовний кіберсус по солодкій знижці, а вам в мармизу прилітає помилка «Неправильно вказаний регіон, потрібно в параметрах оновити регіон до того, у якому ви граєте». Ну і пропозиція занюхнути бебру. І ніщо не допомагає. Раз за разом вилазить та ж сама помилка, і відповідно купити ви нічого не можете. Зараз постараюсь коротенько розказати причини появи, які знаю, наслідки такої помилки і можливі рішення. Я думаю, вже ні для кого не секрет, що свого українського регіону у нас немає, тому нам доводиться бомжувати по інших регіонах. І Microsoft нам це наче й дозволяє, проте все одно по факту не зовсім офіційно. Бо навіть підтримка в лиці ШІ чи які ще там індуси сидять, пишуть одне й те ж. Вам потрібно вибрати той регіон, в якому ви знаходитесь, а якщо ні, то вибачте, щоб користуватися усіма функціями Xbox, треба бути в країні з підтримкою регіону. Хоча іноді їх пробиває і вони рекомендують підключити найближчий до країни доступний регіон. І все це, звісно, ніяк не допомагає вирішити проблему. Чому ж виникає ця помилка? В основному це через політику Microsoft і систему, яка автоматично реагує на ті чи інші дії користувачів. Тобто вчергове, коли ви через турків пішли купити якусь гру, у системі може виникнути питання щодо невідповідності регіону облікового запису та платіжної інформації. Microsoft вимагає, щоб регіон облікового запису, фізичне місце знаходження користувача та платіжна інформація відповідали одне одному. І якщо, наприклад, аккаунт налаштований на Туреччину, але користувач знаходиться в Україні та використовує українську банківську карту, це може викликати підозру на порушення політики та призвести до тимчасового блокування можливості здійснювати покупки. Також однією з поширених причин є зловживання регіональними змінами. Часті зміни регіону облікового запису, особливо це стосується змін на сайті Microsoft або використання методів обходу регіональних обмежень, можуть бути розцінені як зловживання та призвести до тимчасового бану. Також ще з недавніх пір в Україні деякі ігри тепер можна купляти прямо з застосунку Xbox карткою з українською адресою.
Проте я помітив, що у коментарях виникла хвиля людей, які після такої покупки, частіше невдалої, схопили тимчасовий бан. Тому поки краще взагалі не намагатися щось так купувати. Також гарантовано можна схопити такий бан, якщо полізти купувати ігри прямо через сайт, вибравши регіон Туреччина з карткою на турецькій адресі. Цього робити взагалі не можна. Якщо ви вже надумали щось купувати через Туреччину, то тільки через магазин на консолі. Щодо тривалості блоку, то тимчасовий бан зазвичай триває до 14 днів. Наприклад, єдиний раз, коли я його відхопив, пройшов через 10 днів. Протягом цього періоду користувач не може здійснювати покупки в магазині Xbox. Після закінчення терміну блокування можливість здійснювати покупки зазвичай відновлюється, але повторні порушення можуть призвести до більш серйозних санкцій, включаючи постійне блокування облікового запису або, не дай Боже, пристрою. Але в контексті конкретно цієї помилки це у нас, мабуть, не трапляється взагалі. Принаймні, я не зустрічав таких випадків. Бо більш суворі покарання актуальні для махінацій з використанням VPN або влізанням в програмне забезпечення консолі. Я назвав найпоширеніші причини тимчасового бану, але можуть бути й інші, в тому числі просто тому, що вам не пощастило. Бо десь не зійшлись байти з кілобайтами, коли ви прив'язували, наприклад, картку. Якщо хтось знає інші конкретні причини, обов'язково напишіть у коментарях і взагалі поділіться своїм досвідом банів і чи не висить у вас такий зараз, бо останнім часом бачу доволі багато таких випадків. І якщо це відео було для вас хоча б трішечки корисним, підпишіться на канал і протисніть потужного пальця. Дуже вам дякую. Ну а що робити, якщо вам вже втулили тимчасовий бан? Та взагалі особливо й нічого. Чекайте 10-14 днів, періодично раз на декілька днів пробуйте щось купити, але не дрочіть покупки і прив'язки картки. Якщо ви вже раніше купляли з цієї карти, на яку прилетів бан, то особливого сенсу переприв'язувати іншу теж немає. Тому ще раз повторюсь, зайвий раз не дрочіть покупки, прив'язки картки, перемикання регіонів в налаштуваннях. Просто пограйте в якісь ігри, які вже десь там припали пилом в бібліотеці, чи поюзайте з Game Pass, якщо він у вас є, поки можливість покупки не відновлять. І одного дня, після якогось часу, коли ви знову спробуєте щось купити, у вас все повинно вийти. Така дебільна система. Ну а що поробиш, поки нема свого регіону, доводиться терпіти такі речі. Або брати іншу консоль, якщо ви, звісно, не істинний білібой. В принципі, якщо у вас бан, то в цей період ви ще можете робити покупки, але через український MS Store. Проте там небагато ігор і ціни в більшості трохи вищі за турецькі, але все ж, як це зробити, дивіться за посиланням, підказка зараз десь вгорі. Ну а щоб не пропускати головні новини світу Xbox, обов'язково підписуйтесь на наш Telegram, посилання в описі. Дякую за увагу і гарних покупок в магазині.